Новий автомобіль швидкої допомоги отримала днями Кодимська лікарня. Тепер доправляти хворих до медичних закладів міста, району та області можна буде оперативніше і безпечніше. Працівники лікарні розповідають, дуже потребували нового реанімобіля, який приїхав на поміч старим медичним ВАЗам. Окрім транспорту, лікарня матиме і необхідне обладнання та ліки, серед яких апарат штучної вентиляції легень, капнографи та лікарські засоби для хворих на цукровий діабет та інші важкі недуги. Міський голова Сергій Лупашко дякує за наполегливість і сприяння в такій важливій справі місцевим депутатам та обласному керівництву. Каже, це є суттєвою допомогою громаді. До того ж, попереду ще багато планів. Через війну, розв'язану Росією, мають попіклуватися про своїх громадян. Нині планують обладнати операційну в бомбосховищі та оснастити її всім необхідним для надання медичної допомоги. Тож цього дня обговорили плани на майбутнє та привітали медичних працівників, керівництво міста, представники департаменту охорони здоров'я та депутати.
Наші машини ще дві тисячі восьмого року. І для транспортування хворих до Балти на комп'ютерну томографію, до Котовська, а також до обласного центру на третій рівень надання допомоги не було такої можливості. Тому це для нас дійсно велика подія сьогодні, значна подія. І ми раді, що нас почули і нам на сьогодні презентують, дарують швидкий автомобіль медичної допомоги. Завдяки старанням наших депутатів міської ради, це Сорочан Микола Васильович, він голова фракції «Слуга народу», і він є депутатом міської ради, а також депутат міської ради Оксана Миколаївна Ракунець Сорочан. Благодаря цим людям ми на сьогодні, плюс департамент охорони здоров'я, наша шановна Наталя Володимирівна Одарі Захарєва. І всі разом дякую всім за те, що ми на сьогодні маємо можливість отримати автомобіль.
На сьогодні отриманий автомобіль дасть нам можливість перше пришвидшити питання транспортування та знаходження пацієнта в дорозі. По-друге, це розвантажити швидку екстрену медичну допомогу, розуміючи про те, що їм необхідно бути на більш гарячих таких напрямках, надавати ту медичну допомогу, яка дійсно привласна екстреній медичній допомогі.
Документи на автомобіль, реанімобіль, який буде обслуговувати нашу вторинку, нашу міську Кодимську міську лікарню. Ми хочемо, щоб зберігалися як у охоронителя ключів від міста Кодими, зберігалися у голови міста Сергія Івановича. Я йому передаю офіційно документи на автомобіль, але це не тільки приятна, ну і добра новина, але й трохи і гірка, тому що автомобіль треба обслуговувати, автомобіль треба заправляти, автомобіль потрібно поставити в реєстр. Тому він, як охоронитель міста, бере на себе цю функцію.
Обов'язково. <laughs> Обов'язково. Я безумно рад за такие, за такой подарок от вас, Оксана Николаевна, от э, Департамента здравоохранения. Поэтому мы Э, Собирались с бюджетного, с бюджетных э, денег купить автомобиль, поэтому безумно рады. Мы сэкономили деньги на, на бюджете, мы направим э- обов'язково эти деньги тоже на больницу, но уже для других целях обов'язково. Спасибо огромное.
Я вам підказую.
Спасибо огромное.
На реалізацію постанови тринадцять нуль три на закупку медикаментів та виробів медичного призначення для пільгової категорії населення, ветеранів, інвалідів, внутрішньопереміщених осіб та дітей, які потребують на сьогоднішній день підтримки саме міських, за рахунок міських коштів, лікарських засобів і першочергові життєво необхідні препарати для людей, які являються такою уязвимою категорією населення.
Да, и у нас еще есть в планах э, сделать операционную в подвале бомбосховища. Это тоже есть в планах, есть постановление такое. Поэтому на це тоже треба кошти и немалые.
Що ми працювали незалежно від того, які військові дії чи особливий період, лікарня продовжує працювати або в своєму закладі, або в індивідуальному приміщенні.
Да, да, так, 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 да. Поэтому мы, как міська рада, обов'язково е, передадим е, лікарні це кошти, щоб е,
Продовжуємо активну роботу. Да?
подобно продовжимо активну цю роботу.
Ключі від автомобіля ми хочемо передати генеральному директору комунального некомерційного підприємства «Кодимська лікарня» Кодимської міської ради, як представника лікарні, як берегині сфери охорони здоров'я саме Кодимської територіальної громади. Я, мені дуже приємно, що саме в цей день, саме в цей день і саме сьогодні даний керівник перебуває як рік на посаді, і, напевно, це і подарунок, і перші успіхи, і перший плід її щоденної тяжкої праці.
Щиро дякую департаменту, вам особисто, всім людям, які були причетні до такої великої значної події для нашої лікарні.
Працювала ціла обласна рада, обласний департамент охорони здоров'я. Ну, мої функції були доказати, що вона потрібна Кодимщині. Ну, я доказав, що вона потрібна Кодимщині. Ну, це не мої особисті заслуги. Я прошу ще раз, це в основному департамент охорони здоров'я і Одеська обласна рада. Тому що тільки разом, тільки разом можна щось добитися. Тут ви можете все пройтись в машини, подивитися, що там є, і пантус, і то. Да, машина не нова, але це одна із самих економних машин, на, на спідометрі там чотириста тисяч кілометрів. Ну, це можна сказати, що для фірми Volkswagen це тільки, е, ну, це тільки обкатка. Тобто машин аналогічного класу е, у Кодимському, Кодимській лікарні не було ніколи.
Депутатка Кодимської міської ради та начальниця управління охорони здоров'я Департаменту охорони здоров'я Оксана Рокунець-Сорочан додає, змогли також забезпечити Кодимщину необхідними препаратами. Далі планують взяти участь у низці міжнародних проєктів. Це дасть можливість поліпшити лікування та діагностику пацієнтів первинної ланки медицини.
Коли розпочались військові дії і, скажімо, надзвичайний стан в Україні, то хворі, які перебувають на постійному прийомі тих чи інших життєво важливих лікарських препаратів, почали масово їх скупляти. А інша категорія людей, яка виїжджала за кордон, Е, намагаючись там врятуватися або врятува-, або відстроїти собі нове життя е, за периметром країни, скупляла також ці препарати, боячись, що там вона не зможе їх купити. Тому на склад київський основний офіс був заблокований, йшли військові дії, а е, люди скупляли все, що залишилося в аптечній мережі. Тому виникла така остра необхідна необхідність, е, скажімо так, ми в ручному режимі разом з директором департаменту вирішували питання забезпечення хворих інсуліном, цукрово діаб-, які хворіють цукровим діабетом першого типу і перебувають на інсуліні. А, і забезпечували, в першу чергу, вирішували проблеми щодо забезпечення лікарськими засобами, такими як еутирокс, альтироксин. Це хворі, які захворювання потерпають від захворювання щитовидної желези і постійно перебувають на такі гормонозаміняючі терапії і також являються життєво необхідними препаратами. Тому вже бачачи перспективу і, скажімо так, намагаючись допомогти медикам боротися самотужки з цими такими ситуацією, ми гуманітарну допомогу, яку отримували, намагалися всі, всім, по-перше, всім районів Одеського регіону направити, а потім уже територіальні громади, більш мілкі, для того, щоб не виникало знову проблеми з дефіцитом лікарського засобу чи відсутність тих чи інших засобів в аптечній мережі. Дана гуманітарна допомога буде залишена на балансі міської лікарні, і якщо в аптечній мережі буде відсутній лікарський засіб або внутрішньо переміщені особи, які звернулися, переживають тимчасово на нашій території, звернулись до лікувального закладу, але не змогли, скажімо так, з тих чи інших причин отримати лікарський засіб, вони зразу отримують їх від безпосередньо в складі, як незнижувальний запас в лікувальному закладі, від свого сімейного лікаря або профільного лікаря, який лікує їхню нозологічну форму їхнього захворювання. Далі є дуже гарний проект, і ми дуже надіємося, ну це так трохи я забігаю, відкриваю карти, да. Наперед є дуже гарна організація, яка є Швейцарія та Германія, предлагає дуже гарний проект, це, скажімо так, забезпечити первинну ланку. Що вони говорять про те, що вони зможуть зробити нам такі маленькі комплекси лікарських засобів для лікування тих чи інших нозологічних форм, наприклад, цукровий діабет другого типу, де хворі перебувають на, не на інсулінах, а на препаратах таблетованої форми, а артеріальну гіпертензію та інше, і комплексами І комплексами видасти їх на первинку. І первинка може комплексами лікувати територіально ті чи інші, в тих чи інших населених пунктах, де проживає саме безпосередньо хворий. І інший проект є те, що також ми зараз ведемо переговори про те, що вся первинна ланка повинна мати повний спектр міні-обладнання. Це ехокардіограф, це тести для визначення рівня холестерину, це тести, швидкі тести на ковід та інше. Тобто воно повинно бути Скажімо так, не в центральній амбулаторії, а майже на всіх пунктах здоров'я. Тобто ми максимально наближаємо діагностику до віддалених точок населених пунктів, до маленьких сел, до територіальних громад маленьких і так далі. Це проект, на який ми зараз працюємо. Ну і плюс ми реалізовуємо постанову Кабінету міністрів, наказ Міністерства охорони здоров'я щодо виписки електронних рецептів на антибіотики. Ми зараз активно працюємо. Хочу сказати, що Одеський регіон займає четверте місце по Україні по виписці рецептів на антибіотики. Зараз ми відпрацьовуємо питання відпуску, тому що виписуємо багато, відпускаємо в аптечній мережі ну, недостатньо, недостатній рівень. Тобто є дисбаланс, ми зараз також над цим працюємо, щоб його уникнути. І виїжджаємо на території, дивлячись всі лікарні, дивлячись первинну ланку, вторинну ланку. Є закон України про реалізацію реформи системи охорони. Ми всі розуміємо, що втрачається первинка, вторинка, буде загальні заклади охорони було здоров'я і заклади кластерні, надкластерні, які будуть функціонувати в рамках уже нового формату сфери охорони здоров'я, медичного простору. І задача Департаменту охорони здоров'я і депутатського корпусу зробити максимально можливе, щоб лікарня, будь-яка лікарня в будь-якому населеному пункті змогла бути конкурентно спроможною. Тільки конкурентно спроможня лікарня зможе договорити, договори з Національною службою здоров'я, зможе збільшити фінансування і утримувати своїх медиків, надавати кваліфіковану якісну медичну допомогу і забезпечувати диспансеризацію, медичний огляд, профілактичний огляд. Ну, розвиваєшся ж сам, допомагаєш іншим, тому тут все взаємозв'язано.
На сьогоднішній день е, ті потреби, які ми озвучували, з якими ми зверталися, майже всі виконані. Ми на сьогодні отримали новенький генератор сто кіловатний, який надали, надали по програмі ЮНІСЕФ нам. Ми отримали необхідні генератори для бомбосховища. Ми отримали багато медикаментів, це антибіотики, інфузіонні розчини. Ми отримали апаратуру, ті, що, ту, що нам не достачало, не вистачало. Тому на сьогоднішній день ми вдячні всім. Ми маємо те, що просили, і все це ми отримали завдяки всім програмам, які на сьогодні існують, і волонтерським програмам, і програмам департаменту.
Далі відбулося спільне засідання керівництва міста, депутатів, представників Департаменту охорони здоров'я та медичних працівників. Генеральна директорка Кодимської лікарні Лариса Волошина зазначає, нова машина швидкої допомоги та медичне обладнання, яким нині поповнюється лікарня, це велике досягнення для закладу та доказ того, що спільними зусиллями можна поліпшувати якість надання медичних послуг навіть під час військового стану та суттєвих фінансових дефіцитів. Міський голова та депутати запевнили, і далі робитимуть усе можливе, аби процес не зупинявся, а лише вдосконалювався, адже мають кваліфікованих і досвідчених медиків, які завжди приходять на допомогу жителям Кодимщини.
В прошлом году мы, у нас был дефицит бюджета, Николай Васильевич знает, семнадцать миллионов гривен. В этом году мы э, уже имеем пять миллионов плюс.
Э, В этом году, вы знаете, Лариса Ивановна, что мы должны были выделить деньги для автомобиля, для, э, для лікарни. Поэтому мы эти деньги выделим, в, потом мы скажем, объ- объявим куда, на остальные нужды. Поэтому я безумно рад Оксане Николаевне, что она есть у нас такая, которая вот э, старается для нашей громады. На сегодняшний день, разобравшись во много в чего, я пришел к выводу к тому, что нас на сегодняшний день в громаде очень много чиновников, поэтому э, мы э, депутатами будем обращать внимание, какие чиновники практично не работают, будем сокращать, и эти деньги будем посылать на медицину, на социальный розвиток громады. Поэтому, что касается медицины, мы дальше будем работать. Огромное вам всем огромное спасибо. Здоровья, удачи. И если что, как Николай Васильевич говорит, подходите, всегда готовы принять, выслушать, помочь, чем возможно. Бюджетными, не бюджетными, вопрос всегда практически решается.
Відомо, мабуть, вам всім, мабуть, кодимчанам, що я очолюю фракцію «Слуги народу» в міській раді. Е, Працюють у міській раді двадцять шість депутатів, ну, на чолі е, з нашим головою Лупашком Сергієм Івановичем. Я преклоняюся перед кожним за те, що вони роблять дуже велику роботу для громади, для громади і для кодимчан в цілому. Чому? Тому що у цей нелегкий час, у цих нелегких перетворень, які є у нашій державі, я не маю в виду ковід, я не маю в виду війна, а я мав в виду, коли адміністративний устрій у нашій державі помінявся, що раніше була районна і державна адміністрація, районна рада, міська рада. Люба людина, яка приходила е, у, в один із цих будинків державних, то вони, вона знаходила чи якусь пораду, ну, чи, чи іншу е, позитивну е, відповідь. В сьогоднішній нелегкий час, коли ми пережили, переживаємо е, наслідки ковіду, коли е, держава-агресор е, ні з того, ні з того напала на нашу державу, то ці всі функції трьох м, галузів, е, виконавчих, законодавчих, місцево виконують одна міська рада. Тобто депутати на чолі з Сергієм Івановичем.
Дійсно, сьогодні збулася одна із самих таких дійсних давніх мрій кодимських медиків. Ми згуртованими, злаженими діями завдяки підтримці благодійного фонду «Покров», завдяки згуртованим діям депутатського корпусу і голови департаменту охорони здоров'я ми змогли дійсно створити і реалізувати одну з самих маленьких мрій медиків Кодимської територіальної громади. На Мрія – це така не дуже велика, але значна для всіх нас, хто проживає і хто потребує медичної допомоги. Це мати на балансі комунального некомерційного підприємства Кодимська міська лікарня свій автомобіль. Наразі вона здійснилась, ви отримуєте реанімобіль швидкої медичної допомоги, який буде перебувати на департаменті міської лікарні і буде обслуговувати, допомагати вам обслуговувати своїх пацієнтів. Це, не дивлячись на ту ситуацію, особливий період в країні, який існує, ми продовжуємо працювати на благо нашому населенню, на благо нашим мешканцям. Хочу сказати, що даний автомобіль створений на платформі надійності, на платформі автомобільного Volkswagen. І на сьогоднішній день це дасть можливість, по-перше, нашим медикам самостійно вирішувати і приймати координаційні проблемні питання щодо транспортування хворого. Це максимально зменшить той час, який ви очікували при наданні медичної допомоги експертів та консультацій з обласної клінічної лікарні. Наразі при прийнятті оперативних рішень ви зможете самі вирішувати і направляти хворого на даному автомобілі до обласної клінічної лікарні для отримання повного курсу лікування. Також дасть можливість відвідати і надати медичну допомогу пацієнтам, які знаходяться на самих віддалених точках територіальної нашої громади, самих віддалених населених пунктах. Я хочу подякувати і депутатському корпусу, хочу подякувати директору департаменту охорони здоров'я за те, що крім автомобіля, який отримали територіальна, Кодимська територіальна громада і Центральна районна лікарня, наразі ви отримуєте два капнографа, ви отримуєте сучасне медичне обладнання, один апарат штучної вентиляції легень. Ви отримуєте також в якості гуманітарної допомоги препарати інсуліни для хворих, які у вас перебувають на обліку в реєстрі і потребують цукрового діабету, які хворіють з цукровим діабетом першого типу і перебувають на інсуліні. Друге, еутирокс. Це також проблема, яка в перші дні війни стояла не тільки перед вашими викликами ваших медиків, а й перед викликом всього департаменту. Ми працювали день і ніч, тому що не було еутирокса. А ви розумієте, що це хворі, які потребують цього препарату. На жаль, сезон двадцять два, епідсезон двадцять два двадцять три очікується один із самих важких періодів, тим паче, що у нас є військовий стан, у нас є особливий період в країні. Ми очікуємо високий ріст захворюваності, тому робимо максимально все можливе для того, щоб ви були готові не тільки своїми знаннями допомагати своїм пацієнтам, а використовувати нове сучасне обладнання, Впевнена, що ми не закінчимо на цьому роботу і співпрацю в подальшому для на на благо і розвитку нашому населенню будемо працювати і далі. Всі побажання і проблеми, які у вас є на сьогодні, ми готові зібрати і навіть далі працювати для реалізації їх і в покращенні і полегшенні роботи вас тут на території.
Я хочу сказати, що дуже добре, коли заклад, керівництво закладу має таку підтримку не тільки від свого колективу, а й від органів самоврядування, від депутатів. Це дійсно допомагає в, в спільній роботі і в досягненні всіх цілей і, і любої мети. Сюрпризи продовжуються. Я завжди говорю, що людина, яка оцінена, вона може зробити ще більше, навіть чим вона сама знає. Тому сьогодні я вам привезла вітання, щирі вітання від директора департаменту Наталії Вікторівни Адарії Захарєвої, яку, звичайно, ви всі знаєте. І хочу запросити сюди на сцену, назву її так, на імпровізовану сцену, Ковтуна Романа Михайловича. Я знаю, що Роман Михайлович сумлінно працює в вашому закладі, він лікар-фтизіатр. Нагороджується Ковтун Роман Михайлович, лікар-фтизіатр ка ен пе Кодимська лікарня, за сумлінну працю в особливий період, трудові досягнення, відданість справі у сфері охорони здоров'я, високий професіоналізм, патріотизм, терпіння і стійкість духу в умовах воєнного стану в Україні, активну громадянську позицію та з нагоди Дня української державності. Це е, грамота Одеської обласної, обласної державної адміністрації Департаменту охорони здоров'я. Поаплодуйте, будь ласка.
Дякую, дякую.
Щиро вітаю.
Дуже приємно, неочікувано, дякую.
Дуже приємно, що дійсно такі люди є на Кодимщині. І депутати, і лікарі. Команда дуже злагоджена, команда хороша. Ми будемо працювати, ми можемо працювати, ми вміємо працювати. Тому допомагайте.